У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Це ще було в Древній Русі, цар Володимир приказав, щоб люди збирали десятину, приносили в церкву для її, як сказати, ну, для підтримання церкви. Я думаю, що це правильне поняття, тому що, ну, люди, які монахи, теж живуть в церкві, і для їхнього перебування там потрібно теж якісь, ну, кошти збирати.
Це для того, щоб підтримувати люди, які працюють взагалі в церкві, які обслуговують, як початково це було ковчег Божий, а в даному випадку, очевидно, зараз у нас теж є що обслуговувати церкві, вони теж повинні за щось жити, і за щось існувати, і за щось розвиватися.
Ну, я думаю, на нужды храма, скажем так, тому подобное. Но я считаю, кто хочет дать, то пускай дает, кто не хочет, пускай не дает.
Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми продовжимо шукати відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю!
Давайте сьогодні поговоримо на таку гостру, але хвилюючу і цікаву для багатьох людей тему. Тему про фінанси. Час від часу ми чуємо про те, що фінанси потрібно жертвувати, але разом з тим чуємо, що фінанси не завжди правильно використовуються у церквах, куди їх жертвують. Взагалі, пожертвування – це видумка священників, це біблійна заповідь, чи просто життєва необхідність для того, щоб церкви, в принципі, могли існувати. Що це таке?
Є багато економічних законів, і один з цих економічних законів – це є принцип пожертви десятини. Це один із самих сильних економічних законів. Він дуже простий. Тобто він говорить так, що 90% того, що ти заробив, бери собі, а 10% віддай Богу через церкву чи якусь богоугодну організацію, і тоді визнай Бога, що Він є господар, Він є хазяїн, і тоді Бог благословить тебе ще більше. Це закон.
Тобто десятина, ось ці 10%, по факту це як податок Богу. Правильно я розумію?
Це не податок, а я б сказав би так, це визнання Бога, або це мінімальна плата Богу за повітря, за сонце, за землю, за право жити. Тобто визнання Бога господарем. Це закон, який діє практично в всіх країнах світу.
Для чого це потрібно практично?
Це потрібно, знаєте, от є таке розуміння «не везе», є таке розуміння, як не пощастило. Тому це потрібно в першу чергу кожній людині в Україні, кожному, і потрібно нашій державі.
Якщо в нас не буде виконуватися цей економічний закон, то Україна ніколи не підніметься з колін. Найбільші проблеми, які в нас були, це 17-й рік, коли церкви повалили, пожертв церкви не було, після цього зразу громадянська війна, бідність, розруха, голодомор. В тих країнах, де дається пожертви церкві, як правило, це процвітаючі країни.
Якщо ми говоримо про пожертви, і ми говоримо про церкви, виникає питання, а можна ці пожертви дати не церкві?
Так.
Тому що тут виникає підозра, а можливо церква говорить про пожертви з корисних цілей. Можна ці гроші дати не в церкву, можна ці гроші потратити самому десь, дати бідним, сиротам, нещасним, вдовам. Як тут бути?
Біблія показує про три види пожертв. Перший вид пожертв – це десятина, тобто десята часть від будь-якого прибутку. Друга частина – це пожертва. Пожертва може даватися на будь-яку богоугодну справу. Щось будують десь таке добре, гарне, якийсь дитячий будинок, ще що-небудь. І милостиня. Милостиня дається бідним. Тому треба розрізняти ці три речі – десятина, пожертва і милостиня.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча телефонна лінія. Телефонуйте, щоб задати ваші запитання або залишити ваші молитовні потреби. Чекаємо на ваші дзвінки.
Можна для дитячих будинків, для інтернатів, для такого, щоб діти, в яких нема там сімей, батьків, рідних, щоб їм теж якась була доля щастя в житті.
Ну, которые действительно нуждаются. Например, сдавать кровь там, например, если нужна кровь, понимаете, это вот. Ну, действительно, который человек очень нуждается. Операция, там все вот это.
Но если у человека беда, то есть если нужно, это я считаю нормально. Если действительно нуждается человек, скажем так, только в этом.
Якщо ми говоримо про десятину, 10% це достатньо багато і досить вагомо б'є по бюджету людей. І люди бояться, вони кажуть, підеш в церкву, тебе примусять давати 10%.
У Біблії ніде немає слова такого, як примусять. Взагалі пожертви і є всі абсолютно добровільні. Що милостиня, що пожертва, що десятина, вона повинна бути добровільна. І написано «доброохотно дающего любить Бог». Тобто пожертва приймається тільки тоді, коли людина жертвує добровільно. Недобровільна пожертва не може прийнятися Богом. Так написано в Біблії.
Але якось в церкві контролюється, хто жертвує, хто не жертвує.
Абсолютно. По крайній мірі, в нашій церкві, я взагалі в Україні мало знаю таких церков, які б контролювали. Да це неможливо. Да це практично неможливо. В нашій церкві стоять просто ящики, і людина, якщо захоче, вона може вкинути. Немає ніякої організації самих пожертв.
Але якщо людина пожертвує гроші не в вашу церкву, якусь іншу церкву, це має значення чи ні?
Абсолютно ніякої. Чи людина жертвує в католицьку, православну, протестантську, ніякої ролі це не грає. Питання стоїть, чи людина визнала Бога господарем землі, чи вона виконала цей економічний закон. І якщо вона це зробила, То різниці в яку церкву абсолютно немає.
Тобто цей закон працює незалежно від того, куди ти ці фінанси, в яку церкву пожертвував. Просто як принцип.
Абсолютно. Абсолютно.
Давайте ми сконцентруємося саме на десятині. 10%. Від чого їх потрібно вираховувати? Як це рахується?
Зарплата, прибуток, будь-що. Будь-що.
Це з будь-якого прибутку потрібно.
З будь-якого прибутку, так.
Якщо майно подароване, це вважається прибутком чи ні? Зарплата тут зрозуміло, я заробив гроші, мені потрібно з них дати десятину.
Якщо це можливо, ну якщо вам подарили квартиру, то ви ж не можете відірвати від неї двері чи ще що-небудь.
Це прибуток сімейний чи особистий. Наприклад, якщо в сім'ї чоловік проти цього або жінка проти, чи має інша сторона право використовувати ці фінанси?
Особистий. Ні. Це тільки добровільно і чесно. Немає права якась сторона за дітей, за чоловіка, за дружину. Тільки те, що людина сама отримує. Тільки те, чим вона володіє. Богу не можна давати крадене, або примусове, або недобровільне, або якесь нечисте.
Ну, если будем давать милостыню жебракам, то тогда будем попустительствовать лени. То есть они станут ленивые, подумают, что лучше просить, нежели работать.
Я считаю, нет. Ну, потому что они опустились, понимаете, до такой низости вообще. Не надо опускаться просто, понимаете? И будет все нормально.
Ну, я не знаю, це є багато противоречій цього. Одні кажуть, що можна, другі не можна. Буває, йдеш, і от стоїть людина, ну, дивишся на неї, потрібно дати.
Вообще-то да. Но не всем, правда.
Якщо мова йде про фінанси в церкву пожертвувані, де гарантія, що вони правильно використовуються? От, наприклад, якщо я жертвую гроші, я не хочу, щоб ці гроші були витрачені неправильно або лягли просто комусь в кишеню. Мені от хочеться знати, що ці гроші вони справді принесли користь, вони пішли на якесь добре діло. Як тут розібратися в цій ситуації?
Ну, гарантії немає, я зразу кажу, гарантії немає, тому що всі люди, тим більше, що ми живемо в Україні. Але в нашій церкві це дуже проста схема. Перш за все, це коли гроші пожертвуються, вони йдуть не там по рангу, там, не пастирю чи там не священнику. Є лічильна комісія, вона вираховує ці гроші, складає акт. Після цього по акту передається в бухгалтерії. Потім бухгалтерія вводить їх в бюджет, процентні статті. Приблизно в нашій церкві 11 статей різних. І після цього видається відповідальним, раз у квартал ревізійна комісія контролює і також, відповідно, складає акт. Це дуже серйозно контролюється. Домовитися практично неможливо.
Ну, але якщо ми говоримо про статті, на що церква витрачає гроші? Навіщо гроші церкві?
Я так по пам'яті назву статті, добре, так, це стаття будівництва, це стаття матеріальної допомоги членам церкви, це стаття соціальної допомоги поза церквою, стаття резервна, це стаття господарча, комунальні послуги і так далі. Це заробітна плата людям, які на повну оплату працюють, Більш не пам'ятаю. 7 назвав, ну ще 3 є статті. Я просто не готовився спеціально. Приблизно 10 статей є в бюджеті.
Тобто це не всі гроші, вони йдуть в кишеню священнику.
Вони взагалі не можуть, в принципі, йти в кишеню священнику. В принципі, не можуть йти. В церкві контроль більший, як в будь-якій організації, в 10 разів приблизно. В 10 разів більший. Щоб домовитися за одну гривню, треба приблизно, щоб 25-30 чоловік між собою домовилось. Це нереально.
А ви самі даєте десятину?
Звичайно, я даю більше, як 10. Для мене це принцип. Я розумію, що я повинен визнавати Бога господаром матеріальних благ.
Якщо десятину людина дала, чи пожертву в церкву дала, а ці фінанси були все-таки використані неправильно. Може таке бути, що от в церкві фінанси були використані неправильно?
Може бути.
Зловживання фінансами.
Може. Ми багато чуємо і бачимо справедливих нарікань. І я скажу вам, що я як пастор, я перший підписуюсь під цими неправильними речами. Я перший під цими підписуюсь. Але ці проблеми не є поводом для того, щоб не жертвувати. Тому що пожертва, я хочу ще раз наголосити, вона потрібна не Богу, не церкві, а вона потрібна кожній людині і перш за все нашій державі. Бо через це буде благословенна наша країна, через це буде благословенна особисто кожна сім'я і кожна людина. Це духовний принцип, це закон сіяння і жнив. Без цього принципу ми останемося бідні, голі й босі. Я недавно вернувся з Ізраїлю, я скажу вам, ізраїльтяни дають десятину уже приблизно 3000 років. Ось чому Ізраїль живе добре. В Сполучених Штатах Америки, в Германії, всі європейські цивілізовані країни, вони це визнали. Любий бізнесмен серйозний на Заході, він це розуміє, він боїться. Він боїться, щоб не пожертвувати, тому що він знає, що бізнес – це не тільки везіння, бізнес – це не тільки, якщо ти щось десь таке розумне придумав. Бізнес – це благословіння Богом нас. Ось що таке бізнес. Ось що таке матеріальний успіх. І я скажу вам, не важливо, скільки людина заробила грошей. Дуже важливо, як вона їх потратила. І тому Бог дає мудрості тратити їх розумно, тратити їх правильно. Ось для чого даються пожертви в церкву. Це благословіння, яке потрібно мені в першу чергу. Це потрібно моїй сім'ї, це потрібно нашій країні. Тому це принцип, який Бог установив, це і не старого, і не нового заповіту. Це принцип, який діє у всьому світі. І я б дуже хотів би, щоб Україна була благословенна, але я не знаю другого способу. Я не знаю другого способу.
Я хотів би сьогодні зробити дуже простий висновок. Не потрібно приносити фінанси і ні в якому разі не треба нести фінанси в нашу церкву, чи я не агітував за когось. Взагалі, ви повинні давати пожертви в церкву тільки тоді, якщо вам підказує це ваша совість. Сьогодні цей принцип – це благословіння особисто наше. І тому хай Бог нам дасть мудрості. Давайте пожертви від щирого серця в ту церкву, в яку ви ходите, ту церкву, яку ви визнаєте, ту церкву, яку ви вважаєте правильно. Або зовсім не давайте, це ваше особисте право. Але розумійте, що є принцип, що посієш, те і пожнеш. І тому не так важливо, як потратять ці фінанси. Важливо, щоб я особисто давав від щирої душі. І знайте, кожного, хто дає щиро, Бог благословить, Бог підніме. І хай Бог благословить всі ваші фінанси, пенсії, стипендії, і хай Бог благословить, дасть мудрості на всяку добру справу. Я хотів би помолитися за всіх, у кого є фінансові проблеми, у хто переживає скруту, хто переживає бідність. Хай сьогодні Бог проявить своє чудо над вами. Небесний Отець, я молюсь сьогодні в ім'я Ісуса Христа. Я прошу Тебе, щоб Ти благословив кожен, хто переживає сьогодні бідність, кожен, хто переживає сьогодні скруту, кожен, хто переживає сьогодні якісь фінансові проблеми. Благослови їх, дай їм вийти з цих ситуацій і дай їм зрозуміти, що Ти Бог, який даєш не тільки спасіння, Ти благословляєш і матеріально. Я дякую Тобі, Господь, і хай ім'я Твоє буде прославлено, тому що Ти Бог, Ти Батько, який благословляєш. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І в Біблії написано, якою мірою ви даєте, такою мірою і дасться вам. Будьте благословенні.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, що будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. Нехай вам щастить на все добре.